Привіт!
Це ще хто? А!
Підісторія!
Єй!
Ей, ти!
ん。
М? Так, ти! Я до тебе. Вражальний екземпляри. Ти до мене говориш? Так, до тебе. Довго ж ти мене не помічав. Можеш підійти? Хто ти? Я Хісакі, прихильник танців і прихильник жінок. Ти прихильник дратування, ось хто.
Якийсь странний мужик.
Гаразд, зрозумів. Бувай.
Пока.
Чекай, чекай, стій! Що? Чого тобі треба від мене? Бачиш цей танцмайданчик? Це моя арена. І я спостерігав за твоїм танцем, друже. Тоді мене й осінило. У тебе безмежний талант до танців.
Ти що, дурний?
何？
Що? Ех, ну я б так не сказав. Ні, ні, мене не надуриш. Однак я був би не проти побачити ще раз зблизька, тому я викликаю тебе на битву.
Яку бід?
Битву? Стоп, ти хочеш битися зі мною?
Вибачте.
Ні, я аж ніяк. Ти хочеш сказати, що не знаєш, що таке танцювальна битва?
ん。
Танцювальна битва? Ні, ніколи не чув про таке. А? Та це жарт якийсь. Трагедія. Танці – це те, що люди роблять разом, а танцювати наодинці? На танцмайданчику Камуручо? У чому сенс? Тобто Магараджа – це священне місце для танців. Як це ти не знав про танцювальні битви? Не можу повірити. Не можеш бути настільки відірваним від реальності. Відірвано від реальності так, наче це еволюція навпаки. Ти ніби андерталець. Здається, цей блазень таки хоче битися.
Ха-ха-ха.
<laughs> Добре, добре, я поясню. У танцювальній битві двоє танцівників танцюють водночас під одну й ту саму пісню, аби з'ясувати, хто кращий. Обидвоє танцівників показують, на що здатні, і публіка визначає переможців. Ясно, тепер зрозуміло. Чудово, ти вловлюєш швидко, як для печерної людини. Тоді не гаймо більше часу, ходімо танцювати на танцмайданчик.
何？
Що?
Офігевши.
Прямо зараз? А коли, як не вже? Танці класні тим, що вдарити тропака можна будь-коли, будь-де і будь-як.
うん。
Тропака. Що, да?
Ладно, приймемо виклик, хоча ми погано з цим справляємось. Добре, потанцюємо тоді. Гарно, почнімо.
Тільки легке, пожалуйста.
А, він цю і вибирає.
Запалюємо вечір.
Обгі.
さて、一丁決めてくるか。
Та нас не війде.
Ди-ди-ди. Добре ж ти в мене віриш?
Та я не. Я просто кажу, це затяжко. Треба навчитися так, щоб прям я не знаю. Подивись на цього, чуєш? Ну чо, блядь? Де ми? Тут.
Зліва.
Куди ти летиш?
Понімаєш, за оці от штуки мені дають бали.
いけてるじゃね
За те, що ти більше ходів зробив?
Да.
え。なんてやつだ。
У нього якась фігня випала. Що за діла? Це жесть.
Я думала, наоборот, треба менше ходів зробити.
恥かいちまったぜ。
Я насправді не знаю. Тільки. Да, навірно, менше. А що ж воно там вищитувало?
Не знаю.
Ну, мені вже 2 бала поставили, а не один.
Бо ти більше попадав, навірно.
І тепер я зірка диско, а не просто танцювальник.
Просто зірка диско. <laughs>
А він король диско, от гамнюк.
О.
Ух, ух. Ух. Так. Я виграв цей раунд, але до реваншу я готовий будь-коли.
<laughs>
Ти ж не хочеш лишитися невдахою, правда? Лиш поклич, коли схочеш спробувати ще. Ага. Наступного разу виграю я. <clears throat> Я поняв.
Його треба як Френка озвучувати. <laughs>
Цей квест не закінчиться, поки я його не переможу.
Да.
Я так і поняв. Чувак, я тебе цього разу вздрючу.
Хоч ще?
Твою ж наліво.
Надо не спіши.
さて、一 丁決めてく るか。
Я просто поспішив, що я зроблю. Що я зроблю з цим? Що я зроблю з цим?
Не спіши.
Тарара-та-тарара-та-та-та. Тараран.
Він реально якийсь френкі, слухай.
Тан-тан, тарараран, тараран, тараран. Видно, і вправду треба менше кроків зробити. Я це і попробую цього разу.
Треба попадати ще.
Я в курсі! Но проблема не в цьому, понімаєш?
Середнє.
Да. Я вже якось звик. Тепер я опять сижу на жопі.
Ау!
Не сиди більше на жопі. Що ти такаєш?
Не так, я кажу. Ау!
Я не до тебе, я до нього.
Там діваха на задньому плані. Пям, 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 пям. Я, отаке, отаке.
А ти на цього чела подивись.
<laughs>
Воу! Воу, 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 пау, пау, пау.
Якщо б я була на танцполі, я би так танцювала, як оці дівахи, я тобі відповідаю.
Це теж нормально. Я хочу реваншу. Добре, тоді зрозуміло. О, так почнімо. А, мені посчитало, що я виконано.
Виконано.
Ну, типу, із-за того, що вже 2 бала, а не один.
クールに決めてやるぜ。
Щас я тебе нагну. От сюда.
Ха. Тише.
Тобто мені плохо стало. Жарко дуже, понімаєш? Я спотів від цього рівня, включив вентилятора.
Все.
О, як хорошо стало. Я ще не почувствую і вже сказав.
クールだろ。
Та блін, не ту кнопку.
うまく乗れない。
Мені не хватило 110 очок.
こんなはずでは。
А? Він, видно, на ідеал вилажується. Але в нього теж, в нього в прошлый раз було 3 звізди, а зараз тільки 2.
Угу.
Сложно понять.
Максимальне комбо у нього 9. У мене 5. У мене 82 кроки, у нього 93 кроки. Щось я не розумію.
Я не знаю.
Опять. Опять ця катсцена, де я лежу.
Дівахи одинаково танцюють. Три штуки підряд стоять в різних одеждах з різною прическою і танцюють тупо в одну. Бачиш, да, подивись, бачиш?
Ага.
Вони тупо одинаково танцюють, це якийсь флешмоб.
Дунч.
<laughs>
Я не заспокоюсь, поки не виграю.
Цей флешмоб. <laughs>
さて、一丁決めてくるか。
Буреньки. <laughs>
І знаєш, я за то ачівку ще получаю.
Да?
Ну, мені треба ще 30 разів розважитися, у мене вже 13. <laughs>
Ой, що одинаково танцюєте, подивись на вас.
Ага.
Якісь <laughs> дурачка, короче. На танцполі. У.
いい調子だ。
Оп.
А, не на ту нажав.
来るなよ。
У.
いけてるじゃねえ。
Чого у нього є, у мене нема?
面白く な ってきたぜ。
Ну ти його переміг.
Нет! У нього це от комбо сране.
А, в нього ще в кінці.
恥かいちまったぜ。
Сране це комбо.
А.
Як воно діє?
Тобі треба дважди нажати. Пункт і пункт.
Ну я тепер король диско. Але все одно. Ай. І за те, що я не на ту кнопку нажав. Ой, мені дали п'ятничну ніч.
Нормас.
Бо я три зірки зібрав.
Слухай, ти, гамно, не веселися.
ああ。
Сраний Френкі.
Та все, забій на нього.
Тире Хідео Кодзіма.
Похожий, да. Трошки.
Сраний Хісакі. Ненавиджу Хісакі. Чуєш ти, Хісакі? Нет, я шучу.
クールに 決めてやるぜ。
Дуже шикарний кадр, я считаю.
Угу.
Погнав! Пум, пум, пум. А!
А, я пролетів.
クールだろ？
Ну! Не перелітай забагато. Менше забирай.
Я спішу!
Тобі не треба спішити, тобі треба.
Почекай. Я все равно виграв!
Ого!
楽しんでもらえたか？
Він в цей раз сплохував просто.
<laughs> Перемога за мною.
Ну ладно, ладно.
Та я щось поплив останні ці.
Я просто вообще не попадав.
Це було жорсть.
Ось. Ось, просто щось.
Ех, та не дуже. Отакої, ти просто знищив мене.
Мені кажется, це із-за того, що ми багато раз підряд танцювали. Він просто.
Ха-ха. Що таке? Ти танцями собі розум загубив?
Да.
Ні, я просто такий щасливий, що не можу стримати сміх.
<laughs>
Давно я так не танцював. Хех, радий це чути. Усе завдяки тобі, мій брате. Брат?
А що не так? Після всього, хто це ще ми з тобою. Ми танцювали дико, ми танцювали палко, ми танцювали разом.
Ого.
Це так працює?
Да.
Саме так і працює. Я знав, що мої очі мене не дурять. У тебе справжній талант, брате. Можливо, тобі вдасться його здолати. Його? Йой! Щось язик розв'язався. Забудь, що я сказав, брате. Це тебе не стосується, поки що. Добре. О, чуєш? Не пригадую, чи ти казав, як тебе звати. Кірю. Кірю, чудово. У мене чуйка, що ти заробиш собі чимале ім'я у танцювальному світі. Хе, як скажеш. Ну добре, брате, мені треба йти. З нетерпінням чекатиму можливості ще раз потанцювати з тобою.
О, дивись, якась бабьоха нас підглядає.
Гаразд. Цей хлопець. Кірю, він непоганий. Але, мабуть, ще не мого рівня.
Ага.
Не танцюй наодинці.
Коротше, якщо будемо тут танцювати туди-сюди, цього, то вона підійде.
Можливо, не знаю.
Да, тільки вже йдемо звідси.
Тільки я не знаю, де вихід.
Десь сюди, в цю сторону приблизно. Ні, це бар.
Це бар.
В другу сторону.
Я, понімаєш, я п'яненький і тут, і там.
Ондо, ондо. Ти вже почти не п'яненький, кстати. Подивись на цю шкалу.
Розтанцювався просто.
Біжем, біжем.
Так, ладно. Буду зберігатися і закінчувати вже. Ой, сумімасей!
Сумімасен. Обшат.
Сумімасей вообще.
Н. Сумімасен.
А, сумімасей!
Не. Ти на чорних нарвався?
А, сумімасей!
На чуваків.
Сумімасей!
На чуваків в чорному.
Сумімасей. Прибігли, дивися.
О.
Зразу дивитися на бій, на махач.
То чуєш, вони ще навіть не встигли тут пройти. Вони вже прибігли бій дивитися, понімаєш?
Ну, во, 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 what the hell? What the hell is going on? Пу, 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 пу.
Оу. Ури.
Пеу.
Це він улетів, це капець.
Ага. Так, значить.
Він думає, чи ми люди.
Чи людина ми?
Роздумує над цим.
Да. Так. Ой, а, окей.
Ще не розблоковано нічого?
Ну, ні.
Майстра.
Для майстра нам треба оце от дві розблокувати, оце, от, коротше, багато ще розблоковувати.
Ізумруда. <laughs>
А в задирі, по ідеї, то же саме. Оці от два блока, і тоді ми зможемо майстра получити. Наверно.
Оці два. По ідеї, да?
Ну, надеюсь, по крайней мере.
Попробуй, в тебе, в принципі, хватає бабла.
Ага.
Та й що? Може, треба більше, ніж на один? Чи там тільки по одному можна його зробити?
Да. Я вложив 12 мільйонів.
Вечір добрий! Lucky Dex, привіт.
Да, привіт, но вже пізно. Ми вже закінчуємо. Ми пройшли.
Йо.
Ми по сюжету вообще не продвинулись, понимаєш?
Ну да.
Ми шість підісторій пройшли. <laughs> Капець.
Ми навіть з дому не вийшли, по суті. Понимаєш? Бо для того, щоб нам добратися до основного місця дійства сюжету, нам треба сісти на таксі і доїхати в город, по суті. Ми геть не сідали в таксі.
Да. Два непрочитаних повідомлення.
Ну все, нам капець.
Цвітні кіші. Код 724106 означає. Ну ти де? Офіс сім'ї Доджіми. Що це важливо? Від кого це? КЗ.
Коротше, нам було два помідори.
Бізнес?
Нам було два помідори.
Серйозно?
Ну, блін.
Яких ще помідора?
Повідомлення! Я ж не сказати нормально не можу. І ми їх не прочитали, і ми тупо ходили півдня по городу. Фігньою займалися, по суті.
Ага.
Що? Нормально?
5 різних відеороликів ще глянути можна. Так, ладно.
О, відюшки подивитися.
Да, ну це відюшки з голими дівчатами.
А, на прокаті, я поняла. Прокаті.
З голими жінками. Ну, як голими?
Давай називати речі своїми іменами. Розове порно.
Оголеними просто. Це еротика.
Розове. Розове порно.
Еротика. Це не розове порно. Розове порно лесбіянське.
Ні, в них це не то називається. Розове порно — це як фільм, тільки там багато про постельні сцени і якудза, і все таке.
Там більше упор на пустельні сцени.
Так, воно зберегло? Так. І туди теж. Всяк випадок. Що ти вилупляєш?
Просто в них таке раніше навіть в кінотеатрах показували, прикинь.
Ладно, будемо. Ага. Я знаю. Все. Все, хватит. 6 предісторій, думаю, це достатньо для сьогоднішнього стрима. Дякуємо, хто заходив, хто дивився.
Да.
Ніхто не дивився загалом. Але що зробиш? Таке життя. Добре, всім дякуємо і всім па-па.